Відпочинок корисний тільки якщо активний. Аби канікули не обмежувались тільки розвагами, школярам Ужгородщини влаштували щоденні спортивні заходи. Ігри, розваги, змагання у гурті друзів. Що ще потрібно для хороших канікул? Для школярів Ужгородщини влаштували відпочинок та оздоровлення не лише у шкільних таборах, а й в одному зі спорткомплексів району. У перший день канікул на полях для міні-футболу вже змагалися шкільні команди. Хтось тут робить перші кроки у спортивній кар'єрі, хтось грає просто із цікавості.
Ну, поки що грав за своє село, а потім вже. А потім вже може, ну, десь, да, відоміший клуб.
Ну, не знаю, мені подобається грати в футбол, це цікаво.
Учні двадцяти п'яти шкіл району протягом двох тижнів щодня займатимуться міні-футболом, волейболом, плаванням і настільним тенісом. Тренери розповідають, аби спорт ішов на користь, не обов'язково займатися ним професійно. Проте починати бажано якнайраніше.
Е, П'ятий клас. От я, наприклад, беру з п'ятого класу, бо молодші класи, вони ще більш ігри такі, більш е, е, ігровий такий е, розвиток проходить. А в п'ятому класі, чому з п'ятого, наприклад, футбол займається з меншого віку, з п'яти років і так далі. Тому що там м'яч котиться, а тут пальчики потрібні, щоб укріпилися, щоб були міцніші.
Долучити дітей до здорового способу життя – завдання вихователів та тренерів. Кажуть, рівень фізичної підготовки школярів різний, але регулярні навантаження не завадять нікому.
Брать, допустим, по футболу смотреть, да, дети, дети подтянулись за год, уже и девочки, я смотрю, играют хорошо в футбол, бегают. По плаванию печально, все печально, то есть нету бассейнов, нету водоемов, где детям тренироваться, поэтому с этим есть немножко проблемы.
За два тижні в Ужгородському районі планують оздоровити більше шести тисяч учнів. Спортивні заходи чергуватимуться із екскурсіями, конкурсами та культурними подіями.
Це буде в першу чергу приділятись тим дітям, які з малозабезпечених сімей, з багатодітних сімей. І, звичайно, нам потрібно підтримати обдаровану молодь.
Оздоровчий сезон у розпалі. За три місяці знов за парти. А поки є час відпочити та долучитись до спорту, нехай і тимчасово. Умови створені, тож і канікули обіцяють бути і веселими, і з користю.